О боже, я боюся блискавки.
The war itself had become more perilous.
Житомир не дуже змінився.
The weapons had evolved.
Уночі такі тварі повзають. Але накази з тих часів не змінились.
Code Hunt them down and kill them off, one by one.
Ми маємо вполювати їх усіх. До останнього. Screen Gems and Lakeshore Entertainment. Вони невмирущі смоктунці. Одна родина переслідує силу та добробут. У мої роки ми не замовляли суші, ми жарили бараболю. Інша родина бажає реваншу. Скоро ми повбиваємо тих дохляків. Бле! Бійцівський клуб Катрина. Збережи себе чи захисти себе.
Do you see this
Ого, диви, який хлоп. А він гарний. Мабуть, мені здається, але лікани щось задумали. Привіт, Михайло. Ану дай свій номер телефону. Бляха, збили якогось бомжа у Житомирі. Але він займається паркуром. Ви хто такі, бляха? Ти усередині війни, яка триває тисячі років.
You're in the middle of a war that's been raging for the best part of 1,000 years. A blood feud between vampires and lycans.
Напівкровки, здихлі, проти псяк. Перевертнів. А зараз ти маєш зробити вибір. На біса ти його принесла?
Why did you bring him here?
У мене 400 років не було.
You saved my life.
Тисячі років тому вони давали клятву.
Her human. He's not human at all.
Це якийсь алкаш.
He's a lycan.
Він постійно синій. Та сила. Ми усі бриємо пики. Більше, ніж відплата. Дякую, що я тебе не кинув під трамвай. Сила худої курви буде твоєю у той час, коли ти вб'єш Мішу. Але у них кохання. Коли тобі хочеться сушей, тебе нічого не зупинить. Супергеройське приземлення! І коліна не болять. Потяг Харків-Ужгород у плацкарті. Коли почнеться битва, яку сторону? Ніхера собі чверть. Походу, суші були просрочені. Ти обереш. Я вже спускаюсь. Під світом Кейт Бекінсейл Сколт не прочитав, не встиг. Скоро.